Сьогодні я вам покажу, як із залізного тюбика від крему можна зробити актуальні золоті сережки.
Ось та сама залізячка, з якою я буду експериментувати. Тут треба зробити чеканку. Це основна частина майбутньої сережки. Навпаки, це додає прикрасі додаткової автентичності.
А я збагнула, що давно не демонструвала вам свої творчі експерименти. Тож сьогодні я вам покажу, як із залізного тюбика від крему можна зробити актуальні золоті сережки.
В мене ось є вазелін в такій залізній тубі. В нього вже закінчився термін придатності, але викидати я його не буду, тому що саме така упаковка знадобиться для сьогоднішнього творчого експерименту. У вас може бути залізна упаковка з-під крему чи з будь-яких інших засобів. Наприклад, залишаються отакі залізні штуки від реактивів для фарбування волосся і так далі. Але я наголошую на тому, що для нашого сьогоднішнього виробу знадобиться саме залізна ось така туба. Тому що, наприклад, інші якісь засоби, там пасту чи ще щось, пакують в більшості випадків в пластикову таку м'яку тубу, але вона нам не підходить. Потрібна саме ось така залізна. Я цей вазелін майже не використовувала, тому в мене тут повна упаковка, а для роботи нам потрібна пуста. Для початку роботи я позбавлюсь наповнення всередині тюбику. Якщо ви берете вже використаний, то просто ретельно витисніть всі залишки, що там лишились. Ось така порожня упаковка вийшла. В процесі я її не м'яла, не згибала, щоб не псувати залізну фактуру. Але, в принципі, на цьому етапі це не важливо. Тепер цю залізну упаковку треба розрізати, щоб вона перетворилась на залізну пластину. Розгинаю згиби на нижній частині, щоб зберегти більше залізної площі. І просто ножицями відрізаю пару міліметрів, щоб утворився вільний край. Верхню частину також відрізаю поближче до ковпачку, щоб також зберегти більше корисної площі. Далі відрізаю буквально міліметр з бокової частини і просто розгинаю в пластину. Ось та сама залізячка, з якою я буду експериментувати. Причому вже золотого кольору, що буде лицьовою стороною виробу. Тут, як ви бачите, лишились ще залишки вазеліну. Більшу їх частину витираю серветками, а також додатково промию весь робочий шматок з милом, щоб нічого не залишилось того, що там було.
І ось так вже виглядає вимита залізна пластина для подальшої роботи. Але, по-перше, її треба вирівняти. Для цього я беру звичайну ложку. Перевертаю пластину зворотньою стороною до себе і ребром ложки вирівнюю, просто проводячи по всій площі пластини. Особливих зусиль докладати не треба. Та і до ідеальної рівності доводити також не обов'язково. І ось так виглядає пластина після попереднього вирівнювання. Тепер треба розрізати її на дві рівні частини. Це матеріал для кожної з сережок. Далі беру кришечку від баклажки, це буде форма майбутньої прикраси. Прикладаю на одну із пластин і обводжу коло. Причому роблю це так, щоб біля ескізу ще залишалось трохи площі пластини. Те ж саме роблю з іншою пластиною. І ось такі два кола вийшли. Беру одну частину з намальованим колом. І знову мені знадобиться ложка. І тут буде відбуватись найголовніший процес. Тут треба зробити чеканку, тобто випуклий рельєф на залізній основі. Тому ложкою з зусиллям я продавлюю залізяччя. Роблю це від контура кола в його середину. Продавлюю, продавлюю. Ось бачите, потихеньку виходить ось така фактура. Але продовжую далі, щоб вийшло рівне продавлене коло по типу куполу. Це і буде сама сережка. Тут підкладу серветку для зручності та ефективності. Ось бачите, вже більш об'ємна чеканка виходить. І в результаті ось таке випукле коло вийшло. А тепер перевертаю пластину передньою частиною до себе. І також ложкою з зусиллям обводжу коло по контуру, щоб зробити його ще більш чітким і об'ємним. В результаті виходить ось така фактура – об'ємна залізна напівкуля. Це основна частина майбутньої сережки. І всю цю саму процедуру проводжу і з другою частиною. А ось дві такі золоті круглі залізні основи для майбутніх сережок. Тепер знову беру одну частину і по контуру кола малюю ось такі трикутники. Вони можуть бути не ідеально рівними, але будуть дуже важливими для подальшої конструкції прикраси. Коли всі трикутники промальовані, ножицями вирізаю ескіз по контуру трикутників.
І ось таке коло з трикутниками в результаті вийшло. Вже традиційно всі ці дії проводжу і з другою частиною. І ось в результаті дві такі майже фінальних частини сережок вийшли. Тепер всі ці трикутнички загинаю всередину деталі за допомогою круглогубців. Але не притискаю їх до центра кола. Саме на цих трикутниках буде триматись задня частина прикраси. Так само роблю з другою частиною. Але тут в одному моменті не вистачає достатньо площі на пластині. Та все одно загинаю те, що є, щоб було на що прикріпити задню частину. І ось в результаті вийшли ось такі заготовки для сережок. Так вони виглядають спереду, а так ззаду. По колу деталі вийшли не ідеально рівними. Але нічого, це ж арт-об'єкт, а творчість не знає помилок. Навпаки, це додає прикрасі додаткової автентичності. Та зараз треба нарешті закрити цю задню частину. Для цього можна використати фоаміран, фетр, але я в себе знайшла ось такий золотий картон, який ідеально підходить по кольору. Перевертаю його і знову беру кришку від баклажки. Обводжу два кола на картоні і вирізаю їх. Ось такі золоті кола вийшли, і саме вони будуть задньою частиною сережки. Їх я буду приклеювати ось сюди. І такий вид вони мають мати в результаті. Далі беру клей-пістолет, змащую ним трикутники кріплення, навіть налью трішки гарячого клею всередину виробу для більшої міцності. І зверху приклеюю золоте коло. Міцно-міцно притискаю, і ось така конструкція в результаті вийшла. Так само приклею задню деталь і до другої сережки. І тепер до цих сережок треба приклеїти застібки. В мене є ось такі для кліпсів. Так, вони вже такі, що багато чого побачили в своєму житті, бо я їх зняла з інших кліпсів. Але тут вони підійдуть мені якнайліпше. Так само на гарячий клей кріплю ці застібки до задньої частини. І ось в результаті такі прикраси з залізного тюбику в мене вийшли. Тож піду приміряти.
Ну що, готові побачити мої нові сережки? Тож давайте. Ось так. Ось так вони виглядають. Мені здається, в такому актуальному стилі 90-х. Наче як у мами Кевіна із фільма «Сам удома». Ну а ви обов'язково в коментарях напишіть свою думку щодо такого мого експерименту. Ну а в мене на сьогодні це все, тож до нових відео на моєму каналі. Па!